Донечко, не знаєш, що там таке під чехлами приїхало з нашого виробництва?
М, Напевно, наші Bestseller.
А в якій шкірі?
Давай дивитись.
Давай. Чорненький. Чорненький Bestseller наш. Ще один наш чорнесенький Bestseller. Повністю в натуральній шкірі. Темна деревина. Щойно з виробництва. Наші три розкішні бестселери в чорній натуральній люксовій шкірі, в класній темній деревині. Одне крісло ми відправляємо, а два інші можуть бути вашими.